Нове обладнання – якісний результат. В обласному фтизіопульмонологічному центрі оновили медичний простір. Обладнання придбали два роки тому, аби обслуговувати людей, які хворіють ковідом. Однак велика війна внесла свої корективи. Під час активних бойових дій діагностичний апарат знаходився в окупованому Ірпені. Відтак рентген-апарат довелося рятувати від рашистської орди.
Ми маємо відповідне приміщення і апарат повністю готовий до роботи. Зараз практично сто хворих в пульмонологічному корпусі з різними захворюваннями, захворюваннями легень, більшість з них пневмоніями. Крім того, ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам. Власне, через наш заклад і через цей пульмонологічний корпус пройшло більше ста вісімдесяти внутрішньо переміщених осіб. Ми їх практично прямо з поїздів забирали сюди, ложили їх до нас, робили їм додаткові обстеження, кому потрібно, надавали відповідне лікування.
Такого багатофункціонального обладнання медики потребували вже давно. Кажуть, попередні діагностичні апарати були фізично зношеними і працювати лікарям доводилося значно важче.
І самі ремонтні роботи згідно таких вимог, що немає перехресту пацієнта із медичним персоналом. Є окремі два входи, окремо для медичного персоналу, окремо для пацієнтів, що це дуже важливо, що буде здоровий персонал і не буде втрачатися працездатність працівників.
Надсучасний апарат сповна безпечний для пацієнтів, запевняють фахівці, адже рентгенівське випромінювання регулюється за індивідуальними критеріями.
Апарат сам вибирає дозу навантаження на пацієнта і автоматично її видає нам на екран. Також цей апарат може обстежувати до десяти пацієнтів в годину. Ну, насамперед, щоб була хороша діагностика і хороше зображення, тут вмонтований цифровий детектор, який передає зображення на лікарське місце.
Це є цифрові апарати на два робочих місця, тобто вони дуже актуальні, дуже потрібні для даного лікувального закладу, для того, щоб швидко і якісно діагностувати будь-які запальні е, захворювання стосовно легеневої системи, а також рентгенапарати передбачені для опорно-рухового апарату. Щотижнево, кажуть, щоденно працюємо над тим, щоб покращилась матеріально-технічна база в наших лікувальних закладах.
Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.